У нас нерівномірні графіки. Одних відключають на 10-18 годин, інші сидять 24 на 7 без світла.
И они сидят еще и с газом, и со светом. А мы без света и без еды.
Правильно. Скільки у вас поверхів будинок?
14 этаж.
У нас є зараз можливість звернутися до нашого президента, щоб він почув. Ми збираємо підписи, пишемо звернення, але соцмережі та розголос працює. Зверніться, будь ласка, до нашого президента, якого люди обрали. Чи він повинен нам допомогти в Запоріжжі?
Владимир Александрович, я вас очень прошу, помогите нам в этом деле. Мы не можем этот самый, хотя бы я все понимаю, что это военное положение, и все, мы сидим без света, но сделайте хотя бы короткие графики.
Рівність для всіх, Володимир Зеленський.
Да, да, и пускай не делят нас на белых и на черных.
Комусь це вигідно, хто діле. Ми розберемося. Дякую вам.